I promise that the ending always stays the same, so there's no good reason to make believing that we could ever exist again.
Екскурсія моїм містом не буде нести позитивного характеру, бо це те, як я зараз бачу його. Це те, що я відчуваю зараз, це те, що пережили усі люди, що залишились в Чугуєві в той час, коли Росія постійно завдавала обстрілів. Це той момент, коли ти не знаєш, чи доживеш ти взагалі до завтра. Країні-агресору взагалі байдуже, спиш ти вночі, що в тебе відбувається взагалі у житті. Їм байдуже, дитина ти, дорослий, чи може підліток. Їм байдуже взагалі на щось людське, їм байдуже на людей, їм байдуже на їхні почуття. Тому ми всі маємо пам'ятати, що це ніколи не завершиться, поки ці люди не будуть покарані. Це ніколи не завершиться, поки ми не будемо кричати про це на увесь світ. Це ніколи не завершиться, поки весь світ не визнає Росію країною-терористом. Почати хочеться з мого будинку, в якому я і моя сім'я живемо вже більше 15 років. Це те саме місце, коли я зрозуміла, що фраза «снаряд двічі в одну воронку не падає» не працює. Однієї ночі Росія завдала 3 ракетних удари по моєму району, і одна з ракет прилетіла прямо поруч з моїм будинком. Пощастило, що ніхто на цей день не загинув, але ракета потрапила прямо до гаража, якого вже наразі немає. Воронка складала десь 5 метрів у глибину. Цю ніч мій дім майже не постраждав, повипадали вікна і, звісно, трохи посікло взагалі будинок. Але, на жаль, на цьому обстріли, які торкнулись мого будинку, не закінчились. Одного дня ми всі почули вистріли, які нам тоді, здавались, були далеко, але один з снарядів потрапив прямо до мого під'їзду, де живуть мої батьки. Цей снаряд пробив 4 поверхи мого будинку, і моїм батькам просто пощастило, що він не розірвався на нашому поверсі. Але, на жаль, у цей момент моя мама виходила з під'їзду, і уламок ракети поранив її ногу. Внаслідок цього обстрілу загинув один чоловік і ще троє були поранені. Тож ми всі маємо пам'ятати, що країна-агресор ніколи не зупиниться, і ми маємо розуміти, з ким ми воюємо і з ким ми маємо справу. Зараз я знаходжусь на головній площі мого міста. Тут завжди відбувались усі святкові заходи. Завжди відпочивало дуже багато людей. Випускникам вручали атестати, ми святкували день нашого міста і усі були щасливі. Ще нещодавно у цих містах лунав дитячий сміх, а зараз ми бачимо наслідки російської агресії проти України. Влітку 2022 року, коли усі спали вночі, Росія завдала черговий ракетний удар По моєму місту. Ми можемо бачити, що залишилось від житлового будинку, в якому просто спали і відпочивали люди. На жаль, в ту ніч загинули мирні мешканці. Ніяких військових об'єктів, як полюбляє говорити Росія, тут не було. Я пам'ятаю цей будинок з дитинства. В ньому пройшла велика частина мого життя. Сюди я ходила танцювати, ходила на акторську майстерність, ходила розвиватись, ми усі сміялись, ми були щасливі, ми дуже добре проводили час разом. Цю жахливу ніч я запам'ятаю назавжди. Тоді в наше місто прилетіло одразу 12 ракет. Дві з них потрапили до районного будинку культури. У підвальних приміщеннях цього будинку ховались люди, які усю війну готували їжу та допомагали нужденним. Наступного ранку багато людей зібрались, щоб допомогти розібрати завали, під якими були люди. Розбір завалів тривав близько 3 діб, завдяки чому вдалося врятувати двох людей. Двоє волонтерів та одна жінка, яка допомагала їм, на жаль, загинули. Росія несе у наше життя лише біль, страждання та жорстокість. І про це має знати весь світ. Я дуже рада, що після усього, що пережило моє місто, воно знову розквітає, наповнюється дитячим сміхом. Люди тут насолоджуються кожним моментом, кожною можливістю посміхнутися, кожною можливістю просто прогулятися містом. Ніколи не нехтуйте та цінуйте те, що маєте. І знайте, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!